І словом єдиним. двадцять сьомого жовтня в муніципальному театрі «Березіль» відбувся поетично-музичний благодійний вечір з нагоди Дня української мови та писемності.
Як познайомилися, ми як познайомилися з ним, так, е, я його запросив на перший фестиваль рондель.
Сьогодні відбувся благодійний захід, музично-поетичний вечір «І словом єдиним». Спільно управління культури і інформаційної політики спільно з Центром культури і мистецтв, Бориспільським державним історичним музеєм, Національною філармонією України, Національною спілкою письменників України провели такий благодійний захід.
Він каже, що таке рондель? Каже, що таке рондель? Кажу, на початок ви приїдьте до нас у Підсухів, виступіть. А, а він знав мою творчість.
Сьогодні ми збирали кошти для нашого колеги, хореографа Олексія Крохмалюка, який зараз у лавах Збройних сил України і у сто тридцять сьомому батальйоні нашої територіальної оборони Бориспільщини.
Так, знав, але потім каже, приїдь. І каже, слухай, я задумав. І нічні ронделі, його книжка називається. Книжка, да. Любив.
Глядачі мали змогу поринути в музичні композиції української класики у виконанні солістів Національної філармонії, заслужених артистів України і водночас спостерігати за танцювальними постановками клубу спортивного бального танцю «Excellent Dance», а також послухати поезію поетів Бориспільщини.
Стеблі тендітної руки троянда неба синяву співала. Урочим співом, чистим і дзвінким. Ти яблуко любові цілувала. Помада вуст рум'янила боки, весільна осінь радо роздавала шматочки щастя коровайних скиб. Ми їх ловили, мов стрижів стрімких, а прима дня картину малювала. Ти яблуко любові цілувала.
Пішов зухвалий вітер фліртувать і зачепився за листок тополі, потім упав і листя став гортать, знову злетів і опинився в полі. Бешкетував в посадці і в гаю, пошурхотів гіллям ще у діброві і забавляв все молодість свою. Хто зна, шукав розваги чи любові.
Життя чиєсь то бездоріжжя розмиті, де сонцю не завжди вдається погріти. Чи знаєш, людино, як треба ходити, щоб там не стоптати і зела, і квіти?
Ініціаторкою проведення та режисеркою заходу стала Олена Іщенко, членкиня Національної спілки письменників України. Пані Олена каже, що неймовірно вдячна усім, хто був причетним до цього благодійного заходу.
У мистецтві, в будь-якій культурі е, повинні бути причинно-наслідкові зв'язки, е, повинна бути послідовність від покоління до покоління. От те, що діти сьогодні тут були присутні на цій сцені, і діти, ви самі бачили, були в залі, ну це дає надію, що ну хоч якась дещиця, хоч десять відсотків сьогодні почутого десь У комусь ляже зерном таким впливовим, якесь дитя піде танцювати, якесь просто почне слухати українську музику. Вона ж все рівно українська, вона там тридцять років написана чи двадцять, це справжня українська музика.
Як зазначили організатори, усі зібрані кошти з благодійного вечора будуть спрямовані на потреби військових сто тридцять сьомого батальйону територіальної оборони Бориспільщини, в якому несе службу Олексій Крохмалюк, хореограф школи спортивного бального танцю «BATAKADA» міста Борисполя. Анна Міщенко, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.